Подільський мостовий перехід будується вже понад 20 років, і нарешті нещодавно він відкрився для автомобільного руху. Але це лише половина гігантського проекту. Сьогодні, у 2025-му, міст з'єднує набережну Подолу і Русанівські сади, створивши новий зв'язок між берегами Києва. Проте, за планами попереду ще багато нового. Далі він має пройти мостом над залізницею та озером Радунка до Воскресенського проспекту. Попри протести місцевих мешканців, міст через це озеро і далі планують, хоча вже суто як автомобільний, тоді як метро має пройти під озером. Опори майбутньої естакади вже готові на Русанівських садах. Також тут запроєктована багаторівнева розв'язка зі з'їздами на майбутню дорогу вздовж залізниці. А як щодо правобережної частини? Тут міст має перетнути гавань і вийти на вулицю Набережну Лугову з розв'язкою в різних рівнях. Міст через гавань буде двоярусним, нижній для метро, а верхній для автомобілів. Виглядатиме так само, як вже існуючий міст через Десенку. Для нього у воді вже є опори, закладені ще багато років тому. Метро після цього піде під землю зі станцією пересадки на Тараса Шевченка. А автомобілі теж підуть під землю. Планується тунель довжиною понад кілометр від вулиці Кирилівської до Лук'янівки з виходом на вулицю В'ячеслава Чорновола, приблизно у цьому місці. У підсумку Подільський мостовий перехід матиме довжину понад 9 кілометрів. Жоден інший мостовий перехід через Дніпро у Києві і близько не такий великий. Наприклад, південний міст з усіма з'їздами простягається на 4 кілометри. Отже, у фінальній версії це буде не просто міст через Дніпро, а ціла магістраль, яка зв'яже віддалені райони та розвантажить існуючі перевантажені дороги і мости. Та головне питання залишається відкритим: скільки ще триватиме будівництво? І чи дочекаємося ми того дня, коли можна буде проїхати тунелем з Подолу до Лук'янівки? Діліться своїми прогнозами у коментарях.